На вітчизняних теренах виділяють два основні типи тектонічних структур. Платформні, представлені рівнинами, що характеризуються меншою розчленованістю рельєфу, і складчасті – області з більш розчленованим рельєфом, як правило, гірським. До відома, платформа – це велика, відносно стійка, вирівняна ділянка земної кори, яка характеризується двоярусною будовою. У нижньому ярусі фундаменті містяться тверді кристалічні породи, вкриті переважно м'якими осадовими породами верхнього ярусу. Більшість території нашої країни розміщена на південно-західній частині Східноєвропейської платформи, фундамент якої утворюють докембрійські кристалічні породи. В межах платформи є ділянки, де кристалічні породи виходять на земну поверхню, їх називають щитами. Великі ділянки платформи, вкриті потужними шарами осадових порід чохлами, називають плитами. Прогнуті ділянки земної кори називають западинами. Платформи, щити, плити, западини, складчасті області – це складові тектонічної структури земної кори. Крім платформ, на території України розміщені складчасті області – це ділянки земної кори, в межах яких шари гірських порід зім'яті у складки. Складчасті області виражені в рельєфі горами, Карпатами і Кримськими горами.